Друже, але ви розумієте, що ми ж туди зайдемо. І думайте перед кожним натисканням на вогнегасник. Да. Відійдіть в сторону.
Отець Валерій Перешкура, підполковник, був заступник начальника Миронівського відділення, а потім в управлінні боротьби з злочинністю начальник відділу. Священник наш. От, як ваше враження, поліція нормально себе веде?
Поліція веде, вони виконують свої обов'язки, але ж є ще обов'язки як громадянина цієї землі і громадянина, який ми временно тут живемо. Ми за все будемо відповідати перед Богом. Як ми зараз тут поступимо, от в даному моменті, якось обійдемо, когось оскорбимо, ми будемо відповідати. Не тільки ми, наші будуть і дітки відповідати, і родичі. І ви знаєте, як написано, до сьомого коліна буде відповідь йти. Так що ми повинні мудро до всього підходити. Це все временно. Ви служите зараз так, завтра можете бути служба друга. От. А відповідати перед Богом будемо всі. І де б ти не був, на якій посаді не був, і як би ти не вів себе. За відповідь буде обов'язково.